Давайте приготуємо hot-дог з сирним соусом. У мисці змішуємо молоко, дріжджі та цукор. Накриваємо та залишаємо на 10 хвилин. Просіюємо борошно, додаємо сіль, вливаємо молочну суміш, додаємо яйце та м'яке масло. Замішуємо еластичне тісто. Накриваємо рушником і залишаємо підходити на 1,5 години. Розділяємо тісто на 6 частин, формуємо довгі булочки, накриваємо та залишаємо їх підходити ще на 30 хвилин. Потім змащуємо яйцем із молоком, випікаємо 15-18 хвилин при 180 градусах Цельсію. Приготуємо цибулю фрі. Нарізаємо цибулю тонкими кільцями, змішуємо з борошном та сіллю. Гарно все перемішуємо. Обсмажуємо в олії при 170-180 градусів Цельсію до золотистої скоринки. Викладаємо на паперовий рушник, щоб позбутися зайвої олії. Приготуємо сирний соус. У каструлі розтоплюємо масло, додаємо крохмаль і перемішуємо. Вливаємо молоко та доводимо до загустіння. Додаємо натертий сир та перемішуємо до розплавлення. В кінці додаємо спеції за смаком. Я додав сіль та паприку. Обсмажуємо сосиски у вершковому маслі на середньому вогні. Розрізаємо булочки та вкладаємо гарячу сосиску. Гарно все поливаємо сирним соусом та посипаємо цибулею фрі. Ну хіба це не чудо?